Що ж, працюємо на своїй ділянці, прокапуємо там під кавун індіцид. А зараз попрацюємо над своєю смородиною. Про цю смородину я показував, як її збив град. Ягода була вся стеляна на землі. Зараз, як бачимо, ось ягоди набагато. <laughs> Ну, є де-не-де, ну не такий урожай вже буде, як мав бути. І вона зараз дуже стресує. Бачите, яка от ягода в'яжеться, яка здорова. Зараз ми її обробимо біопрепаратом від шкідника, а також дамо від стресу. Ось. І підживимо фосфорні добрива плюс мікроелементи. Зараз я вам покажу, якими препаратами я буду її обробляти. Такий біопрепарат у нас є, як Актофіт. Даємо його 80 мг на 12 літрів. І від стресу даємо такий препарат, як Мегафол. Це чудовий препарат. Також дамо добрива із мікроелементами. У нас це добриво Яра Тера 13 40 13. Цього добрива ми дамо 20 грам на 12 літрів води. Ось так обробляємо нашу смородину. Підписуйтесь на канал та слідкуйте за доглядом та вирощуванням ягідної культури.